Голосування під час виборів – це громадянський обов'язок, і тому мені це не байдуже. Я рахую, що це має робити кожен свідомий громадянин. Який його вибір? Це вже право кожного, ми маємо демократичну країну. Я зробив свій, і надіюся, що Луцьк буде мати європейське майбутнє.
Практично все стоїть в Луцьку, нічого ж не працює. Так як працювало колись, стільки заводи побудували, жалко на то дивитися. Стільки будівлі, вони ніяк не приміняються, розумієте. А молодь весь час тікає десь за кордон.
Вулиці деякі, що не можна зайти, пройти і навіть проїхати. Віриться, коли починаються вибори, тоді дороги робляться і ці наші тротуарчики, бордюрчики ставляться.
Надію, що будуть зміни все-таки. Думаю, що якось про школи будуть дбати, про садочки.
Зміни в Україні взагалі повинні бути, тому що другого просто нам, українцям, не дано.
Щоб мої внуки жили краще, не так, як я прожила.
Після виборів сподіваюся, що місто стане більш європейським, чистішим, гарнішим. Ну і, напевно, не треба сподіватися, що повпливає на це чи Романюк, чи Товстенюк. Ну, самі щось трошки ворушіться люди, і буде краще. Буде спокійніше, думаю, буде надійніше і стабільніше. Хочу, щоб моя дитина жила в гарному місті, щоб в неї не виникало думки виїхати десь за кордон.